На Росії виявлено нового зрадника Кремля. Сьогодні розповімо про те, як Пригожин намагався домовитись з Україною за спиною Путіна, та як сам глава Вагнера це прокоментував. Всі подробиці у цій справі вже за мить, друзі. Ви на Фабриці новин, з вами я, Анастасія Федор. Отже, Пригожин дав відповідь на повідомлення видання «Вашингтон Пост» про те, що він нібито особисто пропонував Україні здати позиції російських військ в обмін на вихід українських сил з Бахмута.
Если по факту сказать, то, конечно же, на меня будут пытаться налить говна столько, сколько у них сил хватит. По принципу э, в бочке с медом капля говна э, должна бочку испортить. Это абсолютно наше э, рублевское правило. Поэтому кто за этим стоит, я думаю, что, скорее всего, либо это просто кто-то решил из журналистов нахайповать, либо товарищи с Рублевки, которые в свое время продавали нефть ИГИЛ, теперь э, решили о том, что они э, сделают красивый информационный вброс.
Пригожин додав, що насправді про даний, як він його називає, вкид, його добрі американські друзі повідомили задовго до того, як ця інформація з'явилась в інтернеті. Нагадаємо, що сьогодні американське видання «Вашингтон Пост» оприлюднило інформацію, згідно якої глава П В К Вагнера Євген Пригожин хотів за спиною Путіна домовитись з Києвом. Але не просто так, а по бартеру. В період, коли бійці путінського повара гинули на полі бою тисячами, розумник нібито вигадав геніальний план. Про нього і розповідає видання з посиланням на нову порцію злитих документів розвідки США. Тож така пропозиція від Пригожина нібито надійшла Києву в обмін на відведення підрозділів Збройних сил України з Бахмута. Все через величезні втрати російської сторони. У матеріалі зазначається, що Пригожин особисто передав свою ідею через якісь там таємні контакти прямо головному управлінню розвідки Міноборони України наприкінці січня. Ну, відповідь самого Пригожина щодо цього ви вже чули. Американська газета повідомляє, що деякі українські чиновники також підтвердили, що Пригожин неодноразово розмовляв із представниками ГУР Міноборони. Далі цитую. Пригожин заявив, що якщо українські командири виведуть своїх солдатів з околиць Бахмута, то він передасть Києву інформацію про позиції російських військ, яку Україна зможе використовувати для нападу на них. Пригожин передав цю пропозицію своїм знайомим в управління військової розвідки України, з якими він підтримував секретний зв'язок під час війни. Кінець цитати. Втім, які саме пропозиції російських військ Пригожин пропонував розкрити, зі злитих документів не зрозуміло. Вашингтон Пост стверджує, що, не дивлячись на наполегливі пропозиції головного вагнерівця, Київ рішуче відмовив йому, адже українські чиновники не довіряють Пригожину і слідують своєму плану.
Президент України Володимир Зеленський не підтвердив контакти з Пригожиним. У Вашингтоні також не повірили таким намірам керівника вагнерівців. Але у виданні впевнені, що такі розмови ведуться під грифом «таємно». Цитую. Українські та американські офіційні особи говорили на умовах анонімності, щоб обговорити конфіденційну інформацію. Кінець цитати. Тут слід зазначити, що зараз із початком контрнаступальних дій українських військових на декількох напрямках колаборанти розбігаються в різні сторони. А російські військові масово переходять в оборону і втрачають свої позиції. Нещодавно Пригожин заявив про намір взагалі вивести своїх найманців із Бахмута. Причиною тому він назвав снарядний голод. Втім, поки що ніяких відведень, не дивлячись на контрнаступальні дії Збройних сил України, на цьому напрямку не відбувається. Натомість українські військові продовжують просуватися вперед на Бахмутському напрямку в районах передмістя. Про це, зокрема, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Процитую далі. Наші підрозділи за сьогоднішній день, чотирнадцяте травня, захопили більше десяти ворожих позицій на півночі та півдні околиць Бахмута та зачистили значну площу лісового масиву в районі Іванівського. Кінець цитати. А радник голови Офісу президента Михайло Подоляк напередодні заявив, що звільнення Бахмуту стане лише прелюдією до контрнаступу. І ця прелюдія вже починається. Друзі, ви були на «Фабриці новин». Пишіть в коментарях свої думки з приводу почутого. Як думаєте, чи справді Пригожин насмілився піти ва-банк і грати подвійну гру за спиною Путіна? Ми чекаємо від вас зворотнього зв'язку, а ви ставте лайки під цим відео та підписуйтесь на «Фабрику новин», аби бути постійно в курсі.